Вітаю, друзі! Новообраний президент США Дональд Трамп зробив заяву, в якій повідомив, що одним з перших указів, який він підпише після своєї інавгурації, буде депортація нелегальних мігрантів Сполучених Штатів Америки. Ну і ще ряд заходів, які захистить країну, його країну від мігрантів, нелегальних мігрантів, нелегалів. Що ж у нас? Що ж в Україні з цього приводу? А у нас все дуже просто. У нас прямо кажуть, що потрібно буде для відновлення України завозити мігрантів, Бангладеш, там Індія, ще там хтось. Арахамія розповідає про якихось там індусів, які відновлять українську економіку і так далі, і так далі. Все набагато простіше. Повоєнну Україну, після того, як фактично на утилізацію було відправлено велику частину чоловічого населення країни, а жінки виїхали, так от країну можуть перетворити просто на таке гетто для нелегалів, яких будуть депортувати з Європи. І казати, вони у вас будуть працювати. Будуть давати якісь 3 копійки на їхнє утримання. І все. Ну, такий собі біосмітничок. От яке майбутнє заготували глобалісти, сатаністи, ліваки та Демпартія США нашій країні. Але з цим потрібно боротись. Ніяких мігрантів Україні не потрібні. Україні потрібні українці, а Україна потрібна українцям. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. І попри все, ми разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.